За ухилення від мобілізації може на п'ять років сісти у в'язницю. Лучанин пояснює, що мав поважну причину не прийти до пункту збору. Що саме стало на заваді вступити до лав Збройних сил України, розказав нашим журналістам.
Йому тридцять шість років, сім'ї ще немає, зате є кримінальна справа. Андрія звинувачують в ухиленні від мобілізації. Чоловік не прийшов до пункту збору після отримання бойової повістки. Причина тому є, каже чоловік, має вроджену ваду серця.
Є вона поважна.
А яка?
У мене е, хвороба,
Хвороба. Вада серця вроджена.
Ні, не можу.
вада серця.
Суд визначає, апеляційний суддя, то суд вже визначає.
В силу фізичного стану здоров'я вважає, що проходити на сьогоднішній день військову службу не то, що він відмовляється, він не може.
Кому три, кому два, кому один, залежно від того, які там можуть стати вироки.
В зв'язку з тим, що є захворювання серця. Будь-яке навіть, скажімо, чи це буде безпосередньо в зоні бойових дій, чи проходження військової служби
Да, да. Ну, тобто в обов'язковому порядку буде строковий срок, який тривалість його, я угоду визначити не можу. От і все.
в обслуговуванні, скажімо, частинах, це є навантаження.
Так само, як і в дебатах прокурора, розумієте. Ну, це останнім
Чоловік розказує, що підтвердження хвороби має ще з дві тисячі дев'ятого року. Мовляв, коли ж пішов проходити В Л К, усіх вагомих медичних документів із собою не мав. Зрештою, військово-лікарська комісія у Луцьку визнала Андрія придатним воювати. Чоловік не погоджується із таким висновком В Л К, подав скаргу до військово-лікарської комісії вищого рівня.
часом міліція інформацію.
Це єдине питання, чи є на сьогоднішній день в нього серцева недостатність, чи немає.
Але те, що вона буде, ну, яка тривалість, це вже не.
Це на той момент, коли його, скажімо, здійснювали його мобілізацію, мало істотне значення для того, щоб по переліку хвороб визначити його, чи придатний він до військової служби, чи обмежено придатний на той час, що воно було, чи непридатний.
Ну, да, хай просто зрозуміє, що це він приїхав, було засідання, поїхав додому, буде вивчатися і все.
Військово-лікарська комісія визнала його
Визнала придатним, скажімо.
Ну, да, хай зараз чекаємо.
Вони не оспорили той факт, що в нього є вроджена вада серця, однак з документів, які він мав з собою, не можна було встановити, чи є серцева недостатність.
Я візьму при... Да, я вже взяв. Я візьму прилюднити всі огляди, ми перенесемо проводили. Візьмемо почекаємо, ми інформацію підписана.
Лікар-кардіолог, який був в військово-лікарській комісії, встановив, що серцевої недостатності немає.
У нас через тиждень.
Тепер чекають, що ж на це все скаже обласна В Л К. Паралельно чоловік проходить обстеження у лікарів поза військово-лікарською комісією. Прокурор натякнув, нібито не все так, як розказує чоловік. Мовляв, коли справу будуть слухати по суті, почуємо більше. Поки що лише підготовче засідання.
Буде засідання, ви почуєте все, що каже сам обвинувачений.
Однозначно?
Поки що ніяких показань не давав. Кажу, буде засідання, ви почуєте все, що каже сам обвинувачений.
Однозначно?
Поки що ніяких показань не давав. Це лише процедурне питання. Тому ви почуєте його позицію, чому він не пішов, не мобілізувався.
Скільки передбачає санкція цієї статті? Тобто
Його обвинувачують в ухиленні від мобілізації, стаття триста тридцять шість, покарання передбачено від трьох до п'яти років позбавлення волі.
Подальшу долю Андрія суд вирішить у червні. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.